Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, небес твої струмки, любові ти мої. Господи, радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувати, коли зі мною Бог. Господи, радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Господь, ти радість з неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу поділитися думками над Словом Божим. І хотів би пороздумувати над темою проповіді Євангелії. Або як часто я проповідую Євангелію, чи вважаю я це важливим, цінним служінням. Знаєте, ми знаємо, що нові речі, вони робляться старими, вони зношуються. Ми по собі помічаємо, що були молодими, робимося старішими, старшими, десь втрачаються сили, проходить час, де ми могли би ефективно працювати. Ми розуміємо, що ми вже старіємо і багато втрачаємо можливостей. І так би хотілося, щоб коли я проживу своє життя, я не жалкував, що потратив його на якісь нерозумні речі, на якісь марнотні речі і не приділяв часу справді важливим духовним речам, які є насправді дуже цінними, які мають вічну цінність і які чекають нас там на небі. Тому пропоную для наших роздумів зачитати текст із друге післання до Коринтян, 4 розділ. Будемо читати з першого вірша. Апостол Павло пише такі слова. Ось чому, маючи це служіння з Божої милості, ми не впадаємо у відчай, а навпаки, ми цілком відмовилися від таємних і ганебних звичаїв. Ми не вдаємося до шахрайств ані до перекручування Слова Божого. Виявляючи істину, ми віддаємо себе людському служінню перед Богом. І якщо добра звістка, яку ми проповідуємо, схована, то лише для тих, хто став на шлях загибелі. Сатана, Бог цього світу, осліпив розум цих невіруючих, щоб вони не бачили світла, що йде від доброї звістки про славу Христа, Та він є образом Всевишнього Бога. Бо ми не про себе проповідуємо, а про Ісуса Христа, як Господа, і про те, що ми ваші слуги заради Ісуса. Бог сказав: «Із темряві засяє світло». Воно засяяло у наших серцях, щоб збагатити нас світлом пізнання слави Божої, яке сяє в особі Ісуса Христа. Та ми, неначе глиняні глечики, які тримають цей скарб, щоб показати, що ця найвища сила належить Богу, а не нам. До цього місця і апостол Павло говорить про своє служіння проповіді Євангелії. Він говорить про те, що Бог вклав в нього це світло, і вони проповідують цю добру новину. Вони не говорять це про себе, вони не говорять, що це вони щось мають, щось можуть, а вони говорять, що ця найвища сила належить Богові, а не нам. Коли ми далі читаємо ці тексти, ми там дізнаємося про те, що за проповідь Євангелію можуть вбивати, можуть гнати, можуть переслідувати, але він говорить, що це справді дуже велика цінність. І не рівняються якісь матеріальні втрати в цьому житті, вони не рівняються із тією нагородою, з тією славою, яка очікує нас на небі. Ми з 14 вірша читаємо далі. Ми знаємо, що той, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, також воскресить і нас разом з Ісусом, і поставить нас разом з вами перед Ним. Бо все це робиться заради вас, щоб як милість Божа поширюється на все більше число людей, вона приносила все більшу подяку і славу Богові. Ось чому ми не впадаємо у відчай, навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Бо легке короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами в нашому житті справді приділяли час цьому невидимому, цьому духовному, проповіді Євангелії, читанні Слова Божого, щоб ми ділилися цією доброю звісткою з оточуючими людьми. Да, можливо, ми щось будемо втрачати, можливо, нас будуть принижувати, якось недобре про нас говорити, але наскільки цінним і важливим є те, коли хтось почує цю добру звістку і змінить своє життя. Наскільки буде велика ця нагорода, ця слава для Бога, і вона не рівняється абсолютно ні з чим тут на землі. Тому хай Бог нам допоможе правильно витрачати свій час, свій ресурс, тому що ми люди обмежені, часу маємо також обмежено. Тому так би хотілося, щоб ми цей час, який маємо, максимально принесли слави для Бога. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Хай Бог допоможе нам вкладати свій час у вічне. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.